Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні на огляді електромотоцикл Elwinn EM125. Байк комплектується моторколесом R12, потужність або 2 кВт, або 3 кВт. На даний момент встановлений 3 кВт. Стосовно швидкості, максимально розвиває 70 км за годину. Акумулятор в базі йде гелевий на 20 або на 32 А. На даний момент встановлений на 40 А літій. З 3 кВт двигуном дальність пробігу буде складати до 80 км на одному заряді. Розмір коліс даного байка і спереду, і ззаду R12. Здається, по розміру кліренс має бути низький, але це не так. Завдяки самій конструкції рами кліренс є достатньо високий, скажімо так, якщо для міста взяти, тобто любу бордюрку він переїде. 22 см десь орієнтовно кліренс у ЕМ125. Спереду встановлені дискові гідравлічні гальма, один диск, і позаду також дискові гідравлічні. Стосовно висоти посадки, хоч і R12 він виглядає низький, але це не так, скажімо так, навіть якщо на ріст 1,80 м, доволі зручно ним управляти. І по сідлу висота посадки десь приблизно як у Панігалі 82 см. Підвіска. Спереду встановлений перевернутий амортизатор з ходом 120 мм. Позаду амортизатор пружиномасляний моношок. Elwinn EM125 – це одна з небагатьох моделей, яка має бардачок в баку. При відкритті ми бачимо гніздо під зарядний пристрій, а також, в принципі, достатньо місця, щоб положити зарядний пристрій. Зараз на даний момент ми Туди положимо зеркала. Ось. Тобто місця для рукавиць, для документів, плюс зарядний пристрій абсолютно достатньо. Це дуже є великий плюс у даній моделі, тому що бардачка, скажімо так, у всіх остальних моделей немає. Байк має монохромний дисплей, як ви бачите, навіть і в сонячну погоду, тобто абсолютно нормально видно, тобто показує швидкість, показує заряд акумулятора, показує дальність ходу, також режими. Паркінг, реверс. На правій ручці стандартно у нас газ, світло, габарити ближній, деактивація ручки газу, звуковий сигнал. На лівій ручці повторення під ліву руку звуковий сигнал, поворотні сигнали, аварійка і дальнє світло. Кнопочка поморгати. Режими швидкості паркінг, драйв, спорт. Також має режим реверсу. Світло у даного байка йде LED. Це ходові вогні, ближній. Має ще такий режим тробоскоп. І також дальні. Поворотні сигнали LED. Заднє світло. Також йде LED. Також в комплекті до даного байка є Bluetooth-колонка, де є можливість підключити або флешку, або під'єднатися напряму до телефона. Elwinn EM125 – це досить практична модель для міста. Якщо, скажімо так, ми беремо навіть із гелевим акумулятором, це до 70 км пробігу. Якщо ми беремо там з лівого на правий берег по Києву переміщуватися, то абсолютно цього заряду вистачає. Якщо середні пробіги по Києву це 50-70 км. Ми зараз не беремо кур'єрів, які проїжджають по 200-300 км за день. А, скажімо так, з 30-амперним акумулятором абсолютно достатньо з'їздити з роботи на роботу, а також по своїх справах. Що ви думаєте за дану модель? Поділіться, будь ласка, у коментарях, прокоментуйте. Якщо сподобалось дане відео, ставимо лайк та підписуємось на канал. Попереду ще багато-багато відео. Дякую за перегляд.